Скажи всім привіт.
Привет.
У нас такий добрий ранок.
Привет.
І ти є? Кажи привіт.
Привет.
Привіт.
Так мама, привет.
Ти казала привіт, умниця. Дивимося зранку мультики Маша і Медведь. Віка не пішла в садочок. Почему? Показала вчора, що не буде йти, вона так солодко спала, не хотіла її будити. Тато пішов на роботу. Боже, маленька мамина. Ти вже велика? Не знаєш ти Катя? Велика Катя вже?
Мама.
Так що ми
Кая, кая, кая.
насолоджуємося. <laughs> Насолоджуємося. Що таке Катя показує? Що таке Катя показує? Що це таке? Що це таке? Зубки? Зубки такі в нас? Там зубки в Каті? Зубки? Ну-ну-ну, не бери пальчики, не гарно ставити в ротик. Рано встала, в 7 годині ранку, і до тата побігла. Та? І до тата. А це мультики любить, дивиться мультики. Так що всім добрий ранок. Ось такий у нас получився сніданок. Я роблю дуже рідко, але деколи роблю, тому що ми любимо, Катя любить. Віка ще не піднімає. Таке яйце виходить, жовточок всередині сиренький. І Катюня дуже любить, так? Да?
Клубничка домашня, тільки що нарвала. І кофе собі зробила. Малі ж зранку вже випили кашу, з'їли. А це дополнительно. Ням? Вкусно, да? Вкусно. Віка, може, зараз прийде, передумає. Так що всім смачного, хто снідає. Ви що тут робите?
Малюю.
Художники мамині.
І підожди, сейчас я замалюю все. У нас усе сейчас один.
От я вже поділила, де та полоска, що я була поділила вам дошку, бо б'ються. Я поділила полоску напополам, щоб кожна мала свою територію. А то б'ються, не можуть поділитися. Як мама малювала полоску? Вік?
Не можу сказати.
А чого не можеш сказати?
Не можу.
А чо?
Не можу. Я співаю. Держи кусок. Де?
У нас вчора виключили світло і нема світла. Щось включали ночі, дуже слабе, ще телевізор плазма робить і все, навіть холодильники не тянуть. Все виключено, води немає, нічого немає, нічого не можеш зробити, куча посуди, куча всього. Все зупинилося. От тобі цивілізація. Піду зараз сусідки, на мене наберу води. У нас теж керниця, у нас керниця накрита таким тяжким цим з цемента такою ж кришкою, що там треба пару чоловік, щоб підняло. Нема такого. А там є, що просто пішов, як в селі, відром набрав і все. Так що ж хоч було що попити і зараз варити їсти. Я думала, що буде світло, от навіть телефон зараз буде відключатися. Я на смартфон знімаю і трошки падає качество, тому що батарея дуже слабка. Вирішила сьогодні зняти влог, тому що хочеться знімати. Дітки ростуть, і я вже бачу, що трошки набагато лучше виходить. Я вже навчилася, спочатку я нічого не знала, качество було ніяке.
Мама.
І навіть не знала, вела себе на камеру не дуже, ну, стіснялася і набагато краще зараз говорю.
Мама.
І це дуже сильно допомагає от іменно розвитку людини, напевно.
Катя.
Коли мама сидить в декреті, вона майже вдома з дітьми, там, так, тим більше, що я живу за городом, я не маю з ким така ж общатися.
Катя, я песно. Ти будеш малювати, я буду співати. На, Катюш.
А себе по камері от я бачу свої недостатки, дуже сильно я виправляюся.
Катя, на, держи, ти будеш малювати, а я буду співати. Малюй. Ні, кузок.
Що ми будемо робити, не знаю.
Великий. Великий кузок.
Дуже багато було планів, але нема світла і в нас нема води.
Не дай.
Нічого я не можу зробити.
Я ти не знаєш. Дивись.
Всі розуміють.
Ось.
Так що от так.
Ось так.
Діти граються.
Вот пожарила дополнительну порцію, бо, видите ли, Віка не хотіла, а тепер устроїла істерику, що вона хоче, то вже нема.
Я буду.
Ну що, вкусно?
Угу.
Да?
Виключила світло.
Опять світло виключили, ну, нічого не можу зробити, якесь дурному.
А це що?
Де?
А це що чорне?
Кунжут, доця, кунжут. Ну що, смачно?
Угу.
Умніці, молодці, мамині. Треба дути, Катя. <laughs> Ось тако апетитно. Ай-яй-яй-яй-яй.
Мама.
Що мої кукли роблять?
Динь-динь, дянь-дянь.
Фантазерки.
Динь-динь.
А чого ви шльопанці зняли, я не поняла? Ну, холодно.
Динь-динь, дянь-дянь.
От вони чим займаються на вулиці, давно бігають, а я мию посуду, вбираю в хаті.
Динь-донь, динь-донь.
Так хорошо мати особняк, да? Діти граються, мама зайнята своїм.
Дин-динь.
А, це дзвінок, да? Дзінь-дзінь?
Динь-дянь.
Дзінь-дзьонь. <laughs> Кукли!
Я мама.
Ой, класно, класно, класно дітям.
Динь-донь, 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 динь-донь. Я. Динь-донь, динь-донь.
Опа! Що за хо-хо? Що це за хо-хо?
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха, типа.
Черепаха.
Аха, аха, черепаха.
Оха-оха, черепаха.
Мама мыла руки.
От хмариться, наверное, буде дощ, якісь такі хмари непонятні.
Мыла руки.
Небо затягується хмарами. Ха-ха-ха-ха-ха. Хто має там маленька ляля? Хто маленька ляля? Коротше, я пилісосю тут, а вона собі залізла в коляску. Хто хоче спомнити дитинство і каталася? Чия це була коляска? Вікіна? Спочатку Вікіна була, а потім Катіна. Катя, перевернеш її, ей, чуди! Я хочу вбираю, пилісосю. От. Убираю все, а вони бігають. Зачепилася?
Не-а.
А чо?
Ты засиви.
Я зачепи. Так, готую на обід курині розтрьопи. Такі у нас тут інгредієнти. Кого інтересує такий рецептик, на каналі Домашня вкусняшка є там рецепт. Дуже вкусно, быстро і смачно, і сочно. Тут я поставила майонез, там сметана. Можна ставити і майонез, і сметану. Пробуйте, може комусь понравиться такий рецептик. У нашій сім'ї це фаворит, це дуже з'їдається швидко і завжди. Вот такі вони получаються, це кусочки філе і плюс всяке таке. Покажу просто. Розмішала.
Дочки обідають. Ну що, смачно? Смачно, Вік? Макарошки з пармезаном, розтрьопиці і огірочок.
Да.
А Катя без пармезану не любить. А Віка щось фокуси показує сьогодні. Що, Вік? Що сталося?
Не хочу.
Що не хочеш?
Не хочу бензину.
Не хочеш пармезан, то ж ти ж його любиш.
Ні.
Дуже файно. Завжди їла. У нас обід, коротше, кукли обідають. Я ще доготовлюю. От в мене Віка дуже хитра, поки сестричка менше не розуміє, вона коротше, взяла, поміняла тарілку з нею. І та з удовольствием міняється. Хоча Катя не любить пармезан, але вона їсть.
Не хочете, а не.
Да-да, помінялися. Отако. Що, Віка, вона скоро підростає, ти вже не здуриш. Чуєш?
Зою.
А?
Зою.
Дуже файно, не <laughs> сестричку обманювати. Так що от така наша Віка лисичка. Да? Ти лисичка?
Ні!
Лисичка хитра.
Ні!
Да. Так що ми обідаємо, всі приятного аппетита.
Ні! Ні!
У нас обід. Ми встигли.
Ти.
<laughs>
Привет! Привет, куклы! Ти до мене. А тямочка Масі? Масик, а ти тямочка Масі?
Наша Маша прийшла.
Обняти Масю?
Чекали півдня, Віка вже просто скільки мені надоїла вже, каже, коли Маша прийде, коли Маша прийде.
Морозиво?
Вечором!
Морозиво!
Ой-ой-ой! Не тріснете? Ай, заходьте.
Заходьте.
Заходьте, тетя Маша. Скільки нам Маша морозива принесла? Каже, що 10.
Багато.
Що ми тріснули всі.
Маша.
Ви дякую казали кнопи?
Дякую.
А цьомі а давали цьомі, хватає їй цьомі. Хватає. Дочекались на кінець-то.
А це буде капот.
Ти компот ти закривала?
Ні.
Мама закривала дві банки.
Мама, а ти збирала?
Ні.
Ні, не хотіла нічого.
Ні, ні, не обманює. Молодець.
Катя!
Обідала, що тата не зустріла сама. <laughs> Заскоро зайшов.
Та-да. Ходи до тата. А чо плачеш?
Ну, бери свою кнопку. Де вона реве?
Ну, сховала.
Обідалася.
Ходи до тата, Катя.
А йди до тата. Катя, дивись, яке характерне. Яке характерне.
Катя, що це за коні, Катя? Йдеш до тата? Що, тато йти до калітки?
Та йди до тата. Бачите, які ми характерні.
Папа, тато пішов до.
<laughs> Пішов. Тато обідався, виділа. Пішли, тато, пішли до тата, пішли. Так не можна.
Мама.
Пішли до тата, пішли.
Вредна, а? Чого там така вредна? Нічого не йдеш до тата, і плачеш, і плачеш. А що не йдеш?
Командуй.
Ова. Що?
Кнопа любима.
Що? Що? Що плакала? Чого плакала? Це що таке? Це що таке?
Давай, Катя!
Мучає мамашу.
Катя, ну пуджай Машу, пуджай. Як ти пуджаєш Машу? Пуджай Машу.
Куда за волосся, Катя? Ну-ну-ну-ну-ну. Віка, не можна, злізай. Я скільки кажу, так не можна. Віка. Катя, як ти пужаєш? Ну, як ти пужаєш? Покажи.
Куся, Куся, Куся! А!
У нас футбол. Треба ще одного оператора.
Ні-ні, камінчики кидати не можна.
Куда? Катя, не кидай. Катя, не можна кидати камінчиками.
Біжи м'яч. Іди бери м'ячик.
Все, надула губи.
Катя!
Ти зачем?
Бий! Машу!
Я ж не дасть нікому м'ячик.
Бий!
Катюша, ходи ловити м'ячик.
Я не хотіла.
Ти плачеш?
Вже не успокоїш.
Маша!
О,
Ма!
Дайте м'яча.
Боже. Дати м'ячика? Віка, дай нам м'ячик. Ой. Жадіна.
Потім я.
Дуже файно.
Ти жадіна?
Не жадіна.
Я сказала, ага, жадіна.
Не жадіна.
Жадіна?
Каже, мені не дають м'яча.
А хто ти? А?
Я Катя.
Ти Катя?
Поняла? Я Катя.
Маша!
Що?
Да? Гол! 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 Я выиграла!
Іди лови м'ячик. Біжи за м'ячиком, біжи за м'ячиком. Біжи, лови його. Кидаєш м'ячик?
Ділова ковбаса.
Давай. Віка, лови м'ячик.
Папа!
Маша, відійди.
Кажи всім пока на сьогодні.
Всем пока, ставьте лайки. Всем пока.
Лапочки пока.
Подписывайтесь на канал. Всем пока. Ставьте лайки.
Всем пока.
Так що всім на сьогодні кажемо пока. Кнопи устали, кнопи намучились, кнопи набігали. У нас сьогодні, виходить, напевно, буде довгий влог. У нас неожиданно прийшла Маша, був дуже насичений день. Так що всім пока і зустрінемось в іншому влозі.